Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Національний банк України ініціює рішення, що може позбавити права здійснювати валютно-обмінні операції небанківські обмінні пункти. Мета – впорядкування процесу обміну валюти, безпека валютно-обмінних операцій і недопущення спекуляцій на ринку готівкової валюти. Обґрунтування: на банківські обмінні пункти і без того приходиться дев'яносто дев'ять відсотків операцій з обміну валюти, тому проблем таке рішення викликати не може. Ще одна неприємна новина. Укргазбанк, що на дев'яносто три відсотки є державним і контролюється урядом, увів комісію у розмірі, а тепер увага, тридцять відсотків на безготівкові розрахунки за кордоном. Це означає, що будь-хто, розраховуючись за кордоном за будь-які товари і послуги, карткою цього банку сплатить на третину більше від суми операції. Чи не є це певним сигналом для решти банків? Чому комісія складає саме тридцять відсотків? Що робити українським громадянам, які не можуть купити валюту у власній країні? Важливі запитання, а відповіді і експертні оцінки почуєте в нашій студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Борис Кушнірук, економічний експерт, Олександр Охріменко, фінансовий аналітик. Панове експерти, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови.
Вітаю.
Ну а для тих, хто хоче поставити власні запитання нашим гостям, як завжди, нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І всіх запрошую до нашої розмови приєднатися. Панове, ну саме з Укргазбанку хочу розпочати. Попри те, що інформації на офіційному сайті я не знайшла, сьогодні не полінувалася, зателефонувала на кол-центр, і мені відповіли, що саме так, тридцять відсотків знімається комісії. Власне, на вашу думку, це як? Не замало тридцять відсотків, ні?
Ні, ну це якщо ви гривня на долари міняєте. Якщо долар на долари, там комісії нема.
Ну,
Ну, вона є, але там вона мізерна.
Ну, мізерна. А якщо ви хочете тут спекулювати, які проблеми? Не спекулюйте, бо хто вас вимагає?
а це називається спекуляція.
Тут, тут, тут є...
А ви ж хочете всіх обманути?
Якщо, якщо, якщо людина має поточний рахунок картковий в Укргазбанку, вона, не маючи можливості купити валюту в Україні, фактично не маючи можливості купити, виїжджає за кордон будь-за чим, або у відрядження, або е, там е, по своїх справах, або навіть на лікування, розраховується карткою, і їй доводиться платити на третину більше.
Да. Да. Виїжджає за кордон. Да. Да. Не більше.
Що це за комісія взагалі?
Не більше. Вона платить нормальний ринковий курс двадцять гривень за долар. На чорному ринку двадцять гривень вона і платить.
Тут, тут дивіться, тут дивіться, тут, де, тут декілька складових.
Все чесно. Які проблеми?
Ну, по-перше, справді, ну, поява в нинішніх умовах декілька курсів Да? Офіційний, міжбанківські,
Сірий
Сірий, білий, да,
сірий, сірий
міжбанківський, чорний
сірий, чорний, да, да.
міжбанківський, а, та,
міжбанківський. Що це таке взагалі?
Оце є.
обмін, обмінний пункт обмінних пунктів там, і так далі, воно породжує, породило те, що там десь два місяці назад народ відчув, що о, так можна заробити, і почав масово здійснювати такі вояжі по декілька людей, виїжджає в Польщу, там, в Краков.
Угу.
Да? Там, да, спочатку затарюють свої картки гривнею,
Гривнею?
Гривнею, да.
потім туди приїжджають, знімають євро, да, і все.
Долари. Ну, або євро.
І в результаті, а, а знімають по курсу офіційному, да, бо так проводились розрахунки, і на цьому а, виникав а, доволі непоганий прибуток.
Ну, офіційно, да. тридцять відсотків заробляли.
А, так, я знаю людей, які, ну, хотіли принаймні цим займатися. Навіть організовували цілий пул людей, які будуть виїжджати для таких операцій.
Серйозно?
Але, але в, в результаті, ну, виявилося, що там, я, там, російська поговорка, на кожного мудреця доволі простоти.
Ну, що,
Да? З'ясувалося, що коли банки, і Національний банк зрозумів, що це відбувається, то відповідь була, ну, дуже неприємна для багатьох, тому що банки почали виставляти людям рахунки по, реальні, по реальному курсу а, в заднім числом. Отут є питання, наскільки це коректно, бо до них не довели до їх відома, що це відбувається. А тут є один нюанс, банки а, е, декларують, що будь-які комісії на, по рахункам, вони доводяться до, до публіки через, наприклад, сайт, і все. Вони тобі не повідомляють особисто, що там Сідоров чи там Петренко, дивись, бо там у нас комісія на валютні операції змінилася.
Угу.
Нічого подібного. А в, ти просто вже по факту дізнаєшся, що у тебе курс зовсім інший. І ще один нюанс, чому, ну, така велика різниця, вона пов'язана не тільки з різницею в курсі, а ще пов'язана з тим, що що відбувається, коли ви там робите проплату. Спочатку блокується певна сума на вашому рахунку. Банк ще не знає, а чи був платіж, бо цілком може бути така ситуація, що платіж по якихось причин не пройшов, але сума заблокована.
Угу.
Він фактично змушений закладати ризики, пов'язані з тим, що а, в, якщо ти купиш валюту, ну, якщо доведеться купувати валюту не сьогодні, а чи за, за п'ятдесят днів, да, то чи за тридцять днів, коли з'ясується.
І на, не на офіційному міжбанку, а на сірому або на чорному?
А, да, а ні, на, ні, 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 навіть на офіційному, але ти можеш влетіти просто за рахунок того, що банк має потім прийти до Національного банку, а в цей момент вже курс а, виріс.
да, да.
Да?
І ризик, на вашу думку, дорівнює тридцять сім відсоткам.
Ще раз, от вони все, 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 все сукупність, сукупність е, різниці плюс ризику, який е, в банк бере, тому таким чином просто перекрили оцю схему, Да, а,
Ну, це різниця.
Дивіться, якщо говорити про цю схему, про ці а, валютні вояжі, а, які, а, як я розумію, вже почали там здійснюватися, причому активно, тоді а, ну, банк міг би м, сказати щось на кшталт. Окей, а, тридцять відсотків на зняття готівки за кордоном.
Да.
Причому тут товари і послуги.
А все те ж саме. А де, а валюта, яка різниця?
а фактично те ж саме.
Ви ж розумієте, от ви, ви тут віддаєте гривню. Ще раз кажу.
Давайте механіку, механіку поясніть.
Механіка дуже проста. Ви тут віддаєте гривню, там повинна бути валюта. Або готівкова, безготівкова. Де її банк візьме?
Де її банк візьме?
А він дійсно може купити тільки або на сірому офіційному ринку. Якщо на чорному ринку двадцять, він купує за двадцять, поставляє, що ви від нього хочете.
Ні, ну, банк не купує, банк не купує е, е, там на сірому ринку валюту, але, але по, по суті, по суті, у нього його ризики і все інше він е, не хоче брати на себе.
Так що все чесно, все чесно. Ну, через сірий ринок купує, але для нього витрати не менше.
Якщо ти такий розумний, а, ну вибач, якщо о, ти їдеш там у відрядження, то у відрядження тобі мають видати на підприємстві валюту, а в, в компанії а, і занести на карточку чи готівкою, тоді ти з коштами, твої, це твої, да, твої, твої проблем немає.
Да. Ну, і розмісти на карточку. Нічого не витратиш.
А от якщо ти їдеш сам, як приватна особа, то ти маєш, то ти маєш, ні, ні, то от тут маєш
Як приватна особа, якщо ти їдеш на відпочинок, якщо ти їдеш на лікування.
Ну, валюта повинна бути.
виходити на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми змушені е, казати, що ну, реальний курс, він, зрозуміло, що на сьогоднішній момент не шістнадцять і шість, там, а двадцять двадцять два.
На жаль, да.
І е, в інше, що погано, що е, фактично от такими, ну, створенням штучних обмежень, коли банкам сказали ні-ні-ні, щоб у вас курс не ріс, в результаті стало з'являтися ну, у нас декілька курсів, тому що, давайте чесно, якщо ми знаємо, що у нас двадцять два, то давайте перестанемо один одного дурити.
Що у нас
Ну,
Мають бути,
шістнадцять з половиною, да.
про єдиний, про єдиний курс ми ще поговоримо, а от, а от, а от про, про комісію, власне, що означає цей прецедент?
а, тобто має бути двадцять два, і в цьому випадку всі мають прийти, мають мати можливість купити.
Так, Укргазбанк є фактично, є, є
Це не тільки їх.
Ні.
фактично державним. Що це означає для решти комерційних банків?
Ну, це... А там давно вже є.
Що, що тепер відсотки будуть коливатися, умовно кажучи, в межах двадцять п'ять двадцять дев'ять?
А вже другі банки давно ввели. Просто на, о, Укргазбанк чесно розмістив на сайті. Більшість банків просто інформує. Ну, не буду називати банк, але от є банк, який, якщо ви знімаєте гроші за кордоном, зразу на терміналі вам показується курс. Там враховано тридцять п'ять відсотків. Ну що? Все дуже чесно, удобно.
Ні, я ще раз кажу, це, це, це такий приклад. Я знаю приклад, коли заднім числом.
Ну, це, це просто неефективний менеджмент.
А, ні, так теж, те, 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 теж великий банк,
Знімаються гроші з картки?
Ну, буває, да.
який, який масово почав повідомляти клієнтам а, в карткових рахунків, що у них то є заборгованість.
Ну, буває, да.
А якщо, якщо людина гралася з подібними речами на великі суми, уявляєте собі, яка величезна заборгованість у людей вилізла.
То велика заборгованість.
А коли люди кажуть, е, так як? А він каже, от у нас на сайті, а ви докажіть, що у нього на сайті, да, десь там, а, да, в, да, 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 абсолютно вірно, да, до, до пункту такого-то, що то, то, і все.
Десь там далеко заховано зміни до, до умов там договорів тощо, тощо.
І виявляється, що людина в шоці, Але з точки зору формально, в тому числі і а, укладеного договору, да, карту, на ведення
Договор.
Угу.
карткового рахунку, а, претензії до банку дуже важко пред'явити.
Зрозуміло, ну тоді взагалі невідомо, як це е, корелюється з е, виступом, який от, ось був напередодні тієї новини про Укргазбанк Валерії Гонтаревої у Верховній е, Раді, коли вона сказала, що аби не створювати ажіотаж там всередині країни, спекулятивний, а громадяни України повинні використовувати свої картки, розраховуватися за товари, послуги у, без, у безготівковий спосіб, власне.
В гривні, в гривні, в гривні.
Ну,
Ну, внутрі в межах.
Ні, вона мала на увазі в гривні, на території України в
В, в...
ні, вона мала на увазі саме за кордоном розраховуватися.
гривні, вона ж... Ні, за кордоном, і ще раз, нема, за кордоном це окреме питання.
Тобто,
Значить, у вас повинна бути валюта, розміщайте. От я вам розкажу цікаву ка...
з точки зору відносин взагалі ен бе у і банків, ось така комісія, це коректно?
Будь ласка. Ні, буде менше спред, буде менше комісія.
Коректно чи ні?
тридцять – це не, не вина банків. Ще говорю, шістнадцять, три, двадцять, порахуйте, це буде тридцять.
Просто Валерії Гонтаревій, скоріше за все, треба було з трибуни Верховної Ради озвучити одразу,
Тут причина тільки за це.
Ні, ну почекайте, це...
що е, ви будете розраховуватися за кордоном картками, але знайте
Ну, вона ж не може.
Ні, ні, ні.
про те, що у нас є ось така-то, така-то комісія.
Почекайте, але це в даному випадку це вона ж не може регулювати стосунки в, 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 в тому числі, ні, ну дайте, вона не може регулювати стосунки банків з клієнтами.
Чорного ринку.
І яку комісію там будуть знімати, це питання окреме. Ви ж розумієте, що давайте першу причину. Перша причина – це сама ненормальна ситуація, що у нас є декілька курсів.
Да, да.
І по великому рахунку головна претензія, яку потрібно пред'являти до пані Гонтаревої, яку можна було пред'являти, що Національний банк, намагаючись тримати обличчя, він створив адміністративними обмеженнями і адміністративним тиском на банки, він створив декілька курсів. Він привів до того, що у нас не... А як була... Згадайте, у нас ж була, коли була стабільна ситуація, ніхто ж а, навіть не...
Нормально.
Ну, подібних проблем не було.
Не замислювався, так.
То те ж, те ж саме з цими а, небанківськими обмінними пунктами, про які ми ще будемо говорити. Ніхто не згадував, що вони є. У нас кожен раз виникає по ним проблема і обговорення, що їх потрібно закрити, коли у вас проблеми з курсом.
Проблема в країні.
Проблем немає з курсом, а в офіційний і курс на банках однаковий. Ви навіть про це не згадуєте, що у вас така ситуація існує.
Ну, от перейшли до е, обмінних пунктів. Як ви вважаєте, треба закривати небанківські е, обмінні пункти чи не треба? Треба чи не треба? Коротко.
Да ні, та не треба однозначно. Ну, знаєте, любі обмеження, ну, ви це так. Закриємо е, оці банківські, не банківські обмінні пункти, буде більше чорного ринку, все.
Не банківські.
Нікуди вона не зникне взагалі.
Ну, я, я, я насправді думаю, що навіть річ не в тім, що буде чи не буде. Чорний ринок виникає, знову ж таки, з декількох курсів, а не чи є ці обмінники, небанківські обмінні пункти.
Ну, да, якщо.
Просто частіше можна зустріти певні незаконні дії, да, а в, саме не банківських обмінних пунктах. Чому? Тому що, умовно кажучи, чим ризикує в небанківський обмінний пункт? Ну, забрали у нього ліцензію, да?
Угу.
А, е, Ця структура ліквідується, обмінний пункт нікуди не дівається. А замість цього реєструється нова структура, приходить до Національного банку, дайте мені ліцензію, у Національного банку формально немає приводу, приміщення є, всі умови е, виконуються. Він дає ліцензію е, на цьому ж місці, тільки там замість касіра одного сяде касір інший, почне а, робити те ж саме.
Угу.
Тобто а, он- він не ризикує нічим, а, порушуючи законодавство. А, Бо банк, коли а, позбавляється ліцензії, то для банку це може бути катастрофа. Тому що, ну, його не, сьогодні не закриєш і не завтра не відкриєш. Да?
Ну да, да.
А в такі обмінні пункти у- їм значно легше в, е, порушувати норми закону.
Якщо їх, якщо їх за підрахунками спеціалістів Національного банку України всього один відсоток з цілого, то на що вони взагалі
Ну це Писарук обманув. Ні, Піс,
Я, я думаю, що...
можуть впливати?
Писарук обманув просто. Давайте я вам скажу, ні, він обманув умисно.
Ну, я, я думаю, що не, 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 е,
Він порахував всю валютний ринок, готівковий, безготівковий, сказав один відсоток. Він просто збрехав. Ну, я розумію, перше, збрехав, збрехав.
ну, це ти не, не збрехав, він, скажімо так, він сказав некоректно. А, а,
А якщо порахувати тільки готівковий, тридцять відсотків готівкового ринку якраз обертається. Ну він не захотів сказати тридцять, тому що вийде, він же якби...
Угу.
Так він умисно перекрутив факти, знаючи, що е, ці обмінники не працюють з безготівковим, говорить, а разом. І взагалі, розумієте, яка ситуація, оце якась привичка керівництва Національного банку останнім часом брехати. Замість того, щоб говорити правду, я думаю, і по українцям було легше. Скажіть, що да, у нас декілька курсів, що ви лякаєтесь? Скажіть, що да, на сьогоднішній момент валюту не можна купити в банках. Що ви лякаєте? Люди знають. І від того, що ви брешете, валюта не появиться. Да, на сьогоднішній момент скажіть, що ви не можете контролювати валютний ринок, але признайтесь. Це буде проще. А то, виходить, вони розповідають якісь казочки, перекручують факти і говорять, ну от якщо ми заборонимо, ну і от висловлення, зараз ми закриємо ці обмінники, чорний ринок зникне. Ну, я б хотів би сказати, Пісок, не, не видумуйте, чорний ринок як був, так і залишиться, він збільшиться.
з-
Причому вдасться більше заробити. Ну, тому ці розмови давайте закриємо, це абсурд.
е, я, я скажімо так, я би не... А, очевидно, що чорний ринок е, не має відношення до а, цих е, небанківських обмінних пунктів.
Ну, однозначно.
А чорний ринок відображає в першу чергу а, сам факт а, декількох курсів. Якщо ви не можете купити в офіційному обмінному пункту, е, в вільному обігу, то е, ні- нічого не буде, як з'явиться чорний ринок, і це завжди і всюди. А ніхто нічого в світі змінити з цього приводу не може, в- і під час війни, в- коли війна, таке буває, і так далі, і так далі. Тому я з цього приводу о, все ж таки виходжу з того, що нам а, потрібно, справді Національному банку потрібно просто а, ну, сказати чесно, що у нас є ситуація з е, курсом. Да, курс буде вище, він буде не шістнадцять шість, буде там а, двадцять навіть. Але від того, що ви будете...
І ми встановлюємо лише банківську монополію на
е, Ні, ні, ні,
Ні, зачем?
валютно-обмінні
почекайте.
Навіщо?
операції.
Ні, ви, ви знаєте, як тільки у вас, ще раз підкреслюю, як тільки у вас а, зникає проблема з а, різницею, зразу по, е, е, м, е, сам, е, саме існування А, чорного ринку зникає, бо він, він же зникає як просто як результат того, що у вас не можна купити а, по тому курсу, по якому ви декларуєте.
Оця різниця. Це точно. Ну, якщо ви можете купити банку за двадцять, чого ви підете на чорний ринок?
Ну от пригадайте, а,
Ну тоді навіщо закривати небанківські валютні а, пункти?
а, ще раз, ну от це, це, це,
Це що? Це, це імітація бурхливої
Да,
ні, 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 ні.
діяльності?
да, це піар.
Мовляв, ми не, не ен бе у, ми...
Це чистий, чистий піар ен бе у, що вони борються з чорним ринком.
Да, ні, ні. Я, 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 я би сказав так.
Чистий піар.
Це от у нас, я ж не дарма казав, що у нас ця ситуація з, з тим, що ми будемо закривати небанківські обмінні пункти, оскільки я себе пам'ятаю, там двадцять років. От двадцять років у нас, от як тільки ситуація спокійна, все спокійно.
Проблема, да.
І ніхто і не згадує, що вони існують, там якийсь обсяг у них є операції і так далі. Як тільки виникають а, проблеми з курсом, зразу шукають винних в цих небанківських обмінних пунктах. При тому, що я ж кажу, що передумови для того, щоб там були порушення, у них більше є, ніж у банківських установ. Хоча при цьому слід зазначити, що а, в наскільки мені відомо, я, що називається, не, не був і не знімав такі кадри, але наскільки мені відомо, є цілі підпільні фактично а, а, підрозділи банків, які займаються а, а, оцим а, продажем валюти по ринковому курсу. Тобто вони на офіційному курсу, да?
Неофіційному, скажімо так, неофіційному.
А, ну, де, де, не, не ринковому, не, не, да, да, підрозділ, фактично підрозділ, це знаходиться на, а, під їх контролем,
Підрозділи банків, ви сказали.
Ну, нелегальний, давайте скажемо так.
причому...
Це, це, це їхній контроль, а не нелегальний
Ні, ні, це, це, це нелегальний підрозділ.
Підрозділи нелегальні, а
бізнес.
А, але, але нелегальний, нелегальний
Ні, нелегальний.
банки, банки легальні.
підрозділ, але це знаходиться практично навіть на приміщеннях банків. Але просто в там підвали і так далі.
Угу.
Ну, да, да, да.
Причому кажуть, що там буквально там по двадцять стоїк стоїть, тобто там ціла індустрія. Але знову ж таки вона виникає як результат в першу чергу цього подвійного курсу. А як тільки це зникне, зникне і проблема.
Да, на жаль.
Але щодо небанківських обмінних пунктів, я хотів би лише одне сказати.
Поставимо три крапочки, послухаємо нашого глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Здравствуйте. Я хотела спросить, я не знаю, по теме это или нет, вернут ли деньги вкладчикам би ай би банка?
Так, вітаємо. Дякую вам, дякую за запитання. Я
Ну, фонд
Ну, це...
думаю, що
гарантування вкладів повинен вернути.
Ну, в, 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 в те, що, ну, там питання ще ж банк не повністю закритий, ще питання не вирішено. У нас це окрема тема, дуже складна ситуація в банківській системі.
Там, да, окремо.
А ситуація дуже складна. Причому це як проблеми, які існували...
дуже складна це колапс.
Ну, це, скажімо так, це помилки керівництва Національного банку, якому говорили багато разів.
А...
Не вводьте тимчасову адміністрацію великі банки. Але керівництво Національного банку.
Так дуже складна це колапс?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, стоп, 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 стоп.
Ну, дуже складна, дивіться, що відбулося. Говорили тисячу раз, нельзя вводити в тимчасову адміністрацію великі банки, нельзя вводити Форум, Брокбізнесбанк, Вабанк. Є правило, он слишком большой, чтобы его банкротить. Но Кубів Гонтарєва що почали робити? Вони почали, використовуючи суб'єктивні фактори, не економічні, повторюю, просто вбивати банківську систему. Хтось їм сказав, якщо ми вб'ємо банківську систему, прибіжать американці, все скуплять.
Да нічого подібного.
І вона на це надіється.
Ну, це, ну, це не серйозно.
От вона вбиває банківську систему.
Ну, пане Олександре, ну це, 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 ну, ну, це не це.
Ні, вона вбиває банківську. І зараз, на сьогоднішній момент, що відбулося? Дивіться, кого не питаєте, забирають з Ощадбанка гроші. Як? А, говорить, а ви ж бачили, що твориться? Понимаєте, ми ще зубили банківську систему і надіємося на чудо.
Да ні, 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 а, а, Олександр, пане, ні.
На сьогоднішній момент, от ще раз говорю, і фактично, що відбулося з банком? Його не можна було банкрутити, ну, на жаль. Зараз є три шляхи. Перше – рекапіталізація, другий – тимчасовий банк, третій – ліквідація. Тоді фонд гарантування вкладів виплати. Яке з трьох буде, ніхто не знає. Ну і, напевно, ви чули, що зараз витворяє тимчасовий адміністратор. Нару-, порушуючи закон, повторюю, порушуючи, він не признає депозити, які були поділені. Хоча в законі чітко написано, що це не може бути підставою для того, що людина роздробила депозити. Але йому дали команду, не платимо.
Що означає поділені депозити?
Ну дивіться, що відбувалося. Ви самі знаєте, по закону двісті тисяч ви компенсацію платите. Якщо у вас, наприклад, було більше, ну деяких людей дійсно було більше, люди ділили на родичів.
Угу. Між членами родини? Угу.
Згідно закону, це дозволяється. Тепер тимчасовий адміністратор банку говорить, ні, я це не признаю, платити не буду. Чому? Вони порахували, що ми таким чином частині людей не заплатимо. Тепер запитання, а навіщо ви вводили тимчасову адміністрацію? Чого ви доводили банк до банкрутства?
Да ні, ні, а, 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 а,
Навіщо ви вбивали банківську систему? Рад... Заради чого? Тільки заради того, щоб люди
Так це ж не
та ні, ні, пане Олександре,
тратили гроші?
адміністрація вирішує, а фонд гарантування вкладів.
пане, пане, ні, ні, пане Олександре, стоп, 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 ну давайте, ну давайте,
Ні-ні-ні, вирішує адміністратор.
Так, пане Кушнірук.
я, я, дайте, я, ну, річ в тім, що, ну, це відверта некоректність. А, а, давайте чесно, у нас, починаючи з дві тисячі восьмого року, криза, коли, да, да почекайте, дайте мені, я, я закінчу, я закінчу, пане Олександре, ще раз, пане Олександре,
Не було цього. Не було цього. Не було цього. Давайте. Дві ти... Нормально працювала банківська система дві тисячі десятий, одинадцятий. І не треба згадувати
Не втрач...
якщо, ну, пане Олександре, давайте я ви встану і
дві тисячі восьмий.
Не втрачайте
Не треба.
вийду тоді.
час, не втрачайте час, дайте сказати.
Ну, ще раз, ну, так, да, ну,
Ну не треба. Ну скільки можна, оцей дві тисячі
Тоді, тоді продовжимо розмову
а па, па,
восьмий рік.
після невеликої перерви.
пана...
Залишайтеся на каналі Київ, ми повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги валютне регулювання та контроль. Голова ен бе у Валерія Гонтарева з одного боку просить українців розраховуватися за кордоном картками, аби не створювати приводів для спекуляцій валютну, валютою всередині України. Натомість, з другого боку, контрольований урядом Укргазбанк ввів на карткові розрахунки тридцятивідсоткову комісію. Це стосується як купівлі товарів та послуг, так і зняття валюти через банкомати. Що коїться на валютному ринку? Чи не призведе намір Національного банку України закрити небанківські валютні пункти до чергової хвилі спекуляцій і розвитку нелегального ринку валюти? Тема наболіла, тож телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Борис Кушнірук, економічний експерт, Олександр Охріменко, фінансовий аналітик. Пане Кушнірук, вам, вам слово.
А, да, на чому ми зупинилися на а, ситуації банківської системи. На превеликий жаль, вона дуже важка. А особливо вона погіршилась після кризи дві тисячі восьмого року.
Все хочу, все, от все хочу домогтися відповіді. Важка це як? Це колапс?
Ну, да ні. Це, це, це ще раз кажу, слово колапс і далі.
Глибока криза?
Є, є питання, що з ста вісімдесяти банків у нас від п'ятдесяти до сімдесяти до, може, до ста банків, а фактично це Банкрут або напівбанкрути. А, а більш того, я можу навести приклад Грузії. Вони в, там, в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році мені розповідали представники Світового банку, які там працювали, а в, що було закрито от, практично за декілька місяців до ста банків, <laughs> маленьку Грузію, а закривали сто банків. І це, і це було правильне рішення, тому що якщо банк а, фактично банкрут і продовжує функціонувати, то він просто витягує з ринку депозити, мало того, що створюючи проблеми для потім з їх поверненням, да? Крім того, він ще й фактично їх перемалує, тобто ці гроші неефективно використовуються не в інтересах суспільства, не в інтересах економіки, а фактично власників цього банку. Бо вони або вкрадуть ці кошти, або, вибачте, видадуть їх на проекти, які з ними ж пов'язані, чи а, які не є неефективними, в результаті ці кошти теж не повертаються.
Тобто ви за те, щоб закрити зараз скільки банків?
Ну, я не знаю, це, це ж не механістична річ. По кожному банку потрібно розбиратися, яка в нього ситуація, які реальні...
Дивіться, чому у нас споживачі фінансових послуг не знають, чи той, чи інший банк є банкрутом, чи не банкрутом, фактично?
Ні, перелік є.
Чому це для них закрита інформація?
Ну, є, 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 почекайте, є, є, є банк, який введена тимчасова адміністрація чи
Чому, а...
Перелік існує.
ліквідація, ці банки...
Але це вже наслідки того банкрутства спочаткового.
Да, а ні, тут, тут якраз питання полягає в тому, що е, Національний банк протягом багатьох років, це була проблема навіть не до дві тисячі восьмого року, це була проблема ще там з початку нульових років, коли у нас Національний банк в силу того, що за кожним банком стоять або політики, або можновладці якісь цілком конкретні, або високопосадовці чиновники, то, як правило, ці банки, навіть коли вони знаходяться в стані практично банкрут, банкруту, їх намагаються утримати на плаву. Ці банки не закривають, тим самим створюючи, нарощуючи проблеми, тому що замість, ну, створюються піраміди, да? Ми е, в, замість одних депозитів беремо до інших і так далі, і так далі, і так далі. Банк начебто росте, але при цьому,
Ваші прогнози дві тисячі п'ятнадцятого року, скільки е, банків закриється, які на черзі?
а, ну, чи на черзі не можу сказати, це некоректно, а в, але банків до п'ятдесяти потрібно буде, потрібно було б закрити.
Це скільки відсотків від загальної кількості?
А, в, а,
Ну, зараз сто шістдесят п'ять на перше января.
Третина.
в, це потрібно закривати, це реальність. А в, більш того, ще раз кажу, питання полягає в тому, що була зроблена помилка, коли збільшили обсяг відшкодування з фонду гарантування вкладів, бо фактично ми створили е, самі ще додатковий навіс, знаючи, бо не було секретом, я це знав цю інформацію у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому, так далі, який обсяг, ну, принаймні на, на, навіть на, на розмову з банкірами, я мав інформацію про реальну ситуацію з активами в банківській системі. Це ж в банківському середовищі це не було секретом. Тому, на превеликий жаль, а, оці проблемні активи, а, а після того ми ще отримали чотирнадцятий рік, да, проблеми чотирнадцятого року – це, а, крім а, глибокої девальвації, раз, це а, втрата активів в Криму, два, це втрата активів на Донбасі, три. Уявляєте собі, які додаткові а, збитки, ну, називалася цифра, що а, лише на Донбасі було втрачено від шістдесяти до вісімдесяти мільярдів гривень.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго вечора, доброго дня, точніше, слухаємо вас.
Е, Добрий день.
Так, вітаємо.
Повністю згоден. Наші банки ма- малі, грошей у нас нема, мало. І ці гроші в- банки створені для того, щоб вивозити гроші з України. А треба навпаки запросити найбільші, найкращі, найсильніші банки, Chase Manhattan Bank, London City Bank, е, і, зду- і зробити у, у Києві або на Україні New Manhattan, New Dubai, New
Ні, на жаль, на жаль, на жаль, а, ви можете як там, ви можете
Дякуємо, дякуємо за дзвіночок.
Давайте, давайте.
ви можете запросити, питання, чи вони прийдуть.
Ну, давайте я відповім.
Чи вони
Дивіться, в нас в Україні працює Укрексімбанк. Його власник Bank National de Paris. Це найбільший банк світу, щоб ви знали. У нас на сьогоднішній момент, ну, Unicredit, власник, а Райфайзен. Це, не, це один з великих банків Франції, ну, в Європи. У нас, ой, вибачаюсь, Райфайзен Банк Аваль, великий банк Європи. Ну, відповідно, у нас Unicredit – це один з великих банків італійських в Європі. У нас є ці банки, хватить фантазії. Давно вони прийшли. Але дивіться, це дочірні структури, вони працюють в українській економіці, де ж залучають депозити, теж видають кредити. І ще раз звертаю вашу увагу. Починаючи з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік, загальна кількість виданих кредитів, повторюю, кредит на території України зросла в три з половиною рази. Ви що говорите, що ніхто не кредитував? Все це працює. Друге діло, що до Майдану ви могли спокійно забрати депозит, зараз все рухнуло.
Та ні, це, це, це,
Но ситуація проста. До і після.
Встановлення, встановлення єдиного курсу по всій країні. Перспектива яка, як ви вважаєте?
Треба.
Треба, це зрозуміло.
а, це, це, це,
Чи буде?
Треба.
а, це, це, це ситуація залежатиме від того, чи Україна отримає кредит Міжнародного валютного фонду.
Кредит не дадуть, але встановлювати курс треба.
Якщо, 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 якщо буде, то ну, стануться умови для стабілізації ситуації, ну, будуть створені умови, і це, в свою чергу, призведе до того, що почнеться вирівнювання.
З вашої точки зору, пане Кушнірук, ймовірність яка у відсотках, що буде встановлений і коли?
А, а, це, ще раз кажу, це залежить від надання допомоги.
Імовірність надання і ймовірність тоді встановлення, з вашої точки зору.
А, а ймовірність залежить від реформ. На превеликий жаль, тут є проблеми. Реформ не розпочали по великому рахунку.
Тобто, як ви оцінюєте ймовірність?
А поки що песимістично, але я думаю, що до квітня ми все рівно цих коштів почнемо отримувати. Просто я далеко не впевнений, що це буде робити вже а, цей уряд. Да?
Ні, тільки цей, однозначно. Ви що?
Пане Охріменко, ймовірність, на ваш погляд, встановлення єдиного курсу?
Ну, мені важко, я в переговори не приймаю участь. Я так розумію, що Стетбайт нам відмовили. Зараз ми хочемо, зараз ми намагаємося говорити С Ш А, щоб дав нам розширене фінансування, не знаю.
Ну, як спостерігача.
Важко сказати, може дати, може не дати. Скоріш за все, ймовірність, що можливо не дадуть. Ну, можливо, дадуть.
Реформ не буде, не фантазуйте.
Тобто п'ятдесят відсотків ймовірність ви оцінюєте?
Весь дві... Ні, ну не п'ятдесят, я б сказав, а хай буде п'ятдесят. Реформ ніяких не буде і не фантазуйте. Ми, якщо ви пам'ятаєте, в травні дві тисячі чотирнадцятого року підписали договір з ем ве еф. Зробили всі реформи, які ем ве еф приказав. Результат, бачите, девальвація, зростання цін, зростання тарифів. Оце реформи, оце рекомендації. Так що не фантазуйте.
Останнє запитання, ваші прогнози щодо а, курсу, можливо, єдиного навіть.
Ніхто не знає. Ні, ну дійсно, зараз ну, ну, десь близько до чорного, а який буде на чорному, хто його знає.
Яким він буде?
Це залежить від ситуації. Якщо не буде дефолту, то ситуація десь в межах двадцяти одного — двадцяти двох може стабілізуватися по середньому по цьому року. Якщо дефолт буде, то тоді непередбачено може бути.
Зрозуміло. Дякую вам, шановні гості, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Борис Кушнірук, економічний експерт, Олександр Охріменко, фінансовий аналітик. О вісімнадцятій буде те, що стосується абсолютно кожного. Нові податки для громадян України. Скільки платитимемо і куди це піде? Що означає нульова декларація і чи буде вона обов'язковою? Яка відповідальність за ухилення від декларування доходів? Дуже важлива та актуальна тема, тому залишайтеся з нами у центрі уваги. Готуйте запитання. До зустрічі за годину.